Так, ще раз показую зарослі ваточника. Ось. О, так лучше видно. Ось. О. Це такі поля. Перший рік я його обробляю. Тут вже було внесено гліфосата один раз. 3 літра бакова суміш. Тепер ми вносимо аналог діалена, мікодин уже. Тут зійшла, частково зійшла кукуруза, частково сорго ще довсходить, але треба працювати. Не знаю, наскільки ми його приб'ємо. Якщо б тут соняшник, то це задниця. Чого тут соняшника й нема, то есть показуємо чого, це того. <laughs> Прошлий рік тут був соняшник, але він не дуже удався. То що це був класичний соняшник, сорт. Ну да, ось, ось. Тобто ніяк його було ніяк вибити. Ну, ось так от. Тобто, якщо такі поля, треба, навіть, мабуть, не Євролайтінг, Грандстар. Не знаю, що тут Геліантекс зробив би, ну, Грандстар, Геліантекс, то есть, якщо соняшник. А взагалі кукуруза і сорго — це самий лучший варіант, який може бути для очистки таких полей. І на сьогодні я сумніваюся, що цей ваточник ми візьмемо. Ну, ми, може, його притупимо, потім зробимо міждурядку, дамо хоч кукурузі пожити, як це. Так даже. Я поки в комбайн хотів сказати, блін, поки в оприскувач трактор не залазив, було наче більш-менш чисто. Далі був просвіт, а так дивлюсь, тут капець. Подивимося, що. Нічого ходить по полям, то дивитися, то з краю походив, все чисто і нормально. То так розстраюєшся. Ну, а якщо так, то будемо боротися з ним. Глянемо, що ми йому дамо. Це вже треба через 10 днів приходити і дивитися, що з ним стало.